Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Повернути своїх родичі зниклих безвісти та полонених бійців із Черкащини вимагають від влади подальших пошуків. Заборонити діяльність церков країн-агресорів в Україні. Черкаські обранці знову звернулися до Верховної Ради. Декомунізація триває. В Умані демонтували пам'ятний знак радянській газеті «Ленінська іскра» та пам'ятник декабристам. Нескорений історичні моменти життя в окупації блокадного міста представив черкащанам херсонський фотокореспондент. Родичі зниклих безвісти та полонених бійців із Черкащини зібралися на Соборній площі. У такий спосіб вирішили нагадати про героїв та вимагають від влади подальших пошуків. Із більшістю зниклих зв'язок обірвався понад півроку тому. Ірина Марченко продовжить.
Обміняти всіх на всіх. Із такою метою в рамках одноіменної акції зібралися жителі області. Сини, брати, батьки та чоловіки яких уже тривалий час перебувають у російському полоні або вважаються зниклими.
Всіх на всіх! Всіх на всіх! Всіх на всіх!
Анна Донець – учасниця акції. Її чоловік – боєць сто п'ятдесят шостого батальйону сто вісімнадцятої бригади Черкаської територіальної оборони. Він та ще тридцять один герой вважаються зниклими безвісти. Найголовніше – повернути чоловіків додому, каже пані Анна. Проте чимало з них офіційно не визнані полоненими, а отже не потрапляють до списків на обмін.
Це перше, що потрібно, це знайти, де їх утримують, і повернути додому. Це перший посил, той, той, що ми просимо від влади, не припиняти пошуки таких військових, міняти незалежно від посади військової, тому що тероборона – це така, такі самі сили, як і Зе Се У, як і командири, так, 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 так же рівень і солдат. Тому повернути потрібно всіх.
Такі акції проходять не лише в Черкасах, а й по всій Україні.
Ми повинні бути почуті, почуті з різних сторон. Наші люди, які на даний момент мають можливість просто жити, просто ходити на роботу, обнімати свою дитину, пити каву, вони, ну, вони повинні розуміти, що є інша сторона цієї війни. Є хлопці, які досі знаходяться у пеклі, яких потрібно повернути.
Ще одна учасниця, пані Оксана, також дружина черкаського тероборонівця. Вона також вважає, що потрібно нагадувати українцям про зниклих героїв.
Людям напоминати, тому що для других війни немає. Хто не відправили своїх когось із рідних, вони живуть так, як і далі.
Ми залишаємося своїм горем на самоті. Ми тільки оце об'єдналися, тому що в нас одне горе на всіх.
Сестра зниклого бійця тієї ж бригади Любов, як і більшість тут, не могла зв'язатися із братом понад сім місяців. Попри це, вона не втрачає надію.
Важливо не боятися виходити на вулицю і показувати, показувати нашому ворогу, що ми його не боїмося і що ми за своїх рідних будемо стояти до останнього.
Лариса та Володимир Короб тут, аби повернути додому сина, захисника Маріуполя, який потрапив до російського полону в квітні. Сьогодні його двісті тридцять другий день у неволі. Пані Лариса вже не раз їздила на мітинги до Києва.
Вже дуже втомилися і виснажені вони. Ми, ми уявляємо, які вони виснажені. Ми не знаємо, де вони, що з ними. Зима йде, холод. Ми не можемо, у нас не було ні, ні разу зв'язку з ним, ні листа не було, ні. Ми не знаємо, що з ним. Тому виходимо, просимо всіх на всіх обміняти.
Вони там замучені були ще в Маріуполі, а тепер ще у в'язницях у кацапських сидять. Ми вже просто не видержуємо за їх.
Кожна з історій захисників, про яких розповідають їхні рідні, про честь та гідність, любов до батьківщини.
Перший же день війни мій чоловік вирішив стати на захист своєї батьківщини, не маючи в минулому жодного бойового досвіду. Він не шукав законних, незаконних шляхів, як виїхати за межі країни і цим самим зберегти собі життя і здоров'я, залишитися з рідними. В крайній розмові він мені сказав: хто, якщо не ми? Якщо ми їх не зупинимо, вони дійдуть до вас.
Акцію проводили вперше, проте учасники планують виходити стільки, скільки буде потрібно, адже забувати не можна. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Назавжди двадцять чотири у Смілі попрощалися з Владиславом Сенчуком. Захисник України не дожив три дні до свого двадцятип'ятиріччя. Він загинув біля населеного пункту Времівка Донецької області двадцять четвертого листопада внаслідок ворожого обстрілу. Церемонія прощання із героєм відбулася на площі перед Смілянським будинком рад. Пам'ять про земляка люди вшанували хвилиною мовчання.
Я переконаний, що Владислав вірив у нашу перемогу. Переконаний, що він мав багато планів на своє молоде життя, але, на жаль, ворожа куля обірвала його життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто співчуття рідним, близьким загиблого. Слава Україні!
Сьогодні ми зібрались на цій площаді з сумної нагоди, щоб віддати Глибоку шану та повагу нашому герою, нашому захиснику, який не дожив три дні до свого двадцятип'ятиліття. І я від імені міського голови і себе особисто, всієї Смілянської громади виражаю слова глибокого співчуття рідним і близьким покійного. Слава Україні!
Сенчук Владислав – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
За кілька місяців війни Владислав Сенчук зарекомендував себе як справжній військовослужбовець, каже один з його командирів Сергій Іщенко. Собою юнак прикрив ще двох бійців.
Там, де ми зараз стоїмо, там дійсно йдуть інтенсивні бої. Уже другий тиждень ворог намагається там прорвати лінію оборони. Так, так вийшло, що під час обстрілу він стояв з краю і снаряд впав біля нього. Поперед нього ще було двоє його товаришів, які отримали легкі контузії завдяки тому, що він їх прикрив собою. Ми помстимося за нього, ми всіх їх знищимо. Покойся з миром, брат.
Сьогодні рідні, близькі і всі ми в журбі, тому що ще одного козака немає з нами. Ще одного воїна сьогодні ми проважаємо останню земну дорогу. Ще одна сумна новина прийшла в нашу Смілу. Ми сьогодні і наш обов'язок повинні помолитися, просити Божого благословення, відкрити небо для душі спочилого раба Божого, нашого воїна Владислава.
У Владислава Сенчука залишилась мама. Досить прикриватися українською церквою. На черговій сесії Черкаської міської ради депутати підтримали звернення до Верховної Ради щодо заборони діяльності церков країн-агресорів. Обговорили безпеку на дорогах під час відключення світлофорів та підтримку родин військових.
Частину питань порядку денного об'єднали, щоб встигнути до часу аварійного відключення електроенергії. До цього депутати зачитали звернення та запити. Декілька з них на адресу вищих органів державної влади, що стосувалися, зокрема, діяльності релігійних організацій.
Підтримати винесення на порядок денний засідання Верховної Ради України проєкту Закону України номер сімдесят два тринадцять Про внесення змін до Закону України «Про свободу совісті та релігійні організації» щодо заборони діяльності релігійних організацій об'єднань, які входять до структури, є частиною релігійної організації, керівний центр якої знаходиться за межами України, в державі, яка законом визнана такою, що здійснила військову агресію проти України.
Зірвати маску з московського патріархату в Україні запропонував депутат Сергій Рубан. Каже, ці церкви не мають права на існування в країні, де точиться війна, яку розв'язала сама ж Москва.
Московська церква зобов'язана відкрити своє правдиве ім'я, а не прикриватися назвою Української православної церкви. А від Верховної Ради України вже ми безпосередньо вимагаємо ухвалення закону, яким Російська православна церква, її підрозділи та залежні організації будуть заборонені в Україні, як ті, що є п'ятою колоною.
Колективне звернення депутати підтримали. Далі розглянули звернення про безпеку пішоходів. Відтак обранці запропонували убезпечити пішохідні переходи у темну пору доби під час аварійних відключень світла.
Встановлення світлодіодних світлофорів з акумуляторними панелями, з акумуляторами та сонячними панелями. Я прописала це в зверненні. І за неможливості, ну, я, я розумію, що прямо от сьогодні ми це не зробимо, тому прошу е, розглянути можливість в світловий проміжок дня хоча б е, регулювальник, щоб там стояв.
Разом з тим варто розгорнути інформкампанію щодо доцільності використання світловідбивних елементів пішоходами.
Пішоходи на пішохідних переходах, зокрема коли темно, абсолютно невидимі. Є кілька способів забезпечити себе. Я зараз побачив дуже класну практику у людей, які проживають на митниці, коли вони переходять дорогу, вони вмикають ліхтарик і переходять таким чином дорогу. Це насправді убезпечує їх від збиття двотонним автомобілем.
Із поправками та доповненнями підтримали депутати й пропозицію щодо разових виплат на оздоровлення військових та підтримку родин бійців, зниклих безвісти.
Пропонується поширити безкоштовне харчування у дошкільних навчальних закладах та звільнення від плати за навчання у мистецьких школах на дітей, батьки яких зникли безвісті. Пропонується виплачувати одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень сім'ям учасників оборони, які зникли безвісті.
Озвучили також пропозицію перейняти досвід інших регіонів та виплачувати компенсації тим, хто придбав генератори. Серед варіантів – виплачувати від шістдесяти до сімдесяти п'яти відсотків вартості пристрою, але не більше сімдесяти п'яти тисяч гривень. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
В Уманській територіальній громаді триває декомунізація. Після проходження усіх дозвільних процедур тут демонтували пам'ятний знак радянській газеті «Ленінська іскра» та пам'ятник декабристам.
В місті вже перейменовано ряд вулиць та провулків, скверів та площ, демонтовано пам'ятники, пам'ятні знаки, стели, дошки. Нещодавно в Умані знесли ще один пам'ятний знак радянської епохи, що знаходився на місці будинку, в якому містилась підпільна типографія газети «Іскра», а також пам'ятник декабристам.
Ми продовжуємо процес декомунізації в нашому місті. Ми знаємо, що в місті Умань вже завершився процес перейменування вулиць з російських та радянських назв на назви наших українських поетів, письменників, героїв та наші історичні події. Сьогодні ми демонтуємо пам'ятник газеті Ленінської іскри на вулиці Успенській та пам'ятник декабристам на вулиці Андрія Кизила. Саме в період війни важливо проводити процес декомунізації. Це для того, щоб позбутися минулого, пов'язаного з Росією та Радянським Союзом, та для того, щоб підняти бойовий дух та патріотизм нашого населення і наших військових.
Історичні моменти спротиву містян, життя в окупації та повсякдення блокадного Херсона. Все це можна побачити на світлинах фотокореспондента Олександра Корнякова. Попри страх та загрозу розправи за таку діяльність він перебував у центрі подій та зафіксував нескорений Херсон. З одноіменною назвою у Черкасах відкрили фотовиставку, на ній побувала Юлія Дзюбло.
Відкриття почалося з відключення світла, але це не завадило, а навіть навпаки створило особливу атмосферу. Кожне фото як промінь яскравого світла, що проривається крізь темінь окупації. На одному з них зображена перша кров протестних акцій. Перша, але не остання. Фотокореспондент Олександр Корняков розповідає, у перші місяці лягав спати одягнутий, бо чекав, що в будь-який момент по нього прийдуть рашисти. Але віра в Зе Се У давала сили жити далі.
В окупації ти людина без прав, з тобою могли окупанти зробити все, що завгодно, за те, що навіть косо подивився, а навіть мог не подивитися. Я був свідком на центральному ринку, коли хлопець просто проходив, а двом військовим здалося, що він якось косо на них подивився. Це, може, єдине місце, яке було раде вибухам. То, то щось відбувалося. Якщо там день, два, три, щось не, не, не було вибуху, все. Думаю, да що ж нас не звільняють? А потім знову вибухи, вибухи, все, наші йдуть. І от віра в те, що завтра нас звільнять, це, вона гріла кожного херсонця.
Світлини зроблені з березня до липня дві тисячі двадцять другого року. Черкаси – дев'яте місто, де проходить документальна фотовиставка «Нескорений Херсон». Пані Ірина шукає себе на одній зі світлин. Згадує той день. Величезний прапор України, що майорів вулицею на десятки метрів, рашистів, постріли, техніку окупантів. Каже, тоді було не страшно, лише після акцій накривала хвиля адреналіну. Від однієї згадки в очах з'являються сльози.
Коли ми йшли, несли прапори, було не страшно. Вони стріляли в повітря, ці кулі падали просто на, на землю, на асфальт, когось ранило, але люди так, як ішли з прапором, вони так ішли собі, рухалися далі. Було зовсім не страшно. Ми мітингували, протестували, <laughs> говорили негарні речі Про цих військових. Але вже коли поверталися додому, то, мабуть, уже адреналін виходив, руки трусилися, ноги трусилися, було страшно переживання, але не від того, що ми туди ходили, а від того, що а, дуже багато людей просто знали, хто ходив, куди ходив, знали нас по іменах, по прізвищах, да, а, мали наші фото, і було страшно, що прийдуть просто додому і заберуть.
тринадцятого листопада Збройні сили України звільнили Херсон. Зараз там дуже гучно, розповідає Ірина Горова. Каже, минулого тижня не втримались і поїхали до рідної домівки, але залишатись там ще дуже небезпечно.
Хотілося їхати додому наступного дня, але ж робота, дитина, страшно, і ще ж територію дуже багато розміновували. І минулого четверга ми вирішили, що в п'ятницю ми поїдемо додому. Було не страшно, бо ми вже знали, що там хлопці наші. Ми заїжджали в місто, було таке тепло на душі, тому що ти знав, що ти йдеш додому. Нехай там вдома немає світла, немає води, немає багатьох комунікацій, ну, багато чого насправді немає, але тепло на душі. Але в місті дуже гучно і дуже страшно.
Пані Наталії двічі довелося тікати від війни. Спочатку з Краматорська у дві тисячі чотирнадцятому, а потім із Херсона. Її чоловік та син наразі у числі військовослужбовців вибивають русню з окупованих територій. Жінка просить черкащан цінувати те, що мають, бо втрачати дуже боляче.
Мені казали люди у Херсоні, та у нас такого ніколи не буде, ми за свою землю. Ми, херсонці, люди від землі. Так от я вам, але воно сталося, бо не все залежить від, від людей. Тож я кажу черкащанам, бережіть свою землю, бережіть цей мир, е, діли, ну, продовжуйте і надалі ділитися всім, що у вас є, з людьми, які попали в скрутне становище. Бо від цієї навали ніхто не застрахований.
Більшість відвідувачів мають статус В П О. У кожного своя історія, об'єднана єдиним горем. Пані Ірина також приїхала у Черкаси зі східної України. Жінка вражена героїзмом фотографа, який переборов страх і зумів зробити ці світлини.
З Олександром спілкувалась. Звичайна людина, да? Боже, що він зробив? Дивіться, а що зробили люди в Херсоні, коли не вийшли на площадь, а це було дорівнює життя. Вийти туди можна було не вижити. І я це дуже розумію, бо я сорок три дня була в підвалі, знаєш, що таке взриви, коли в тебе нема ні стекол, ні балкона, коли все надривається навколо. І я розумію, що це там було, коли люди виходили, а за ними стоять зети, танки, і вони йдуть, щоб їхні діти жили, щоб, щоб цей город лишився українським.
Виставка «Нескорений Херсон» триватиме до шостого грудня із десятої до сімнадцятої нуль нуль, окрім неділі. У приміщенні хабу В П О «Всі свої», що у торговому центрі «Хрещатик Сіті».
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Родина Івана Фізера подарувала Черкаському художньому музею безцінну колекцію народного художника. Графічні аркуші, скульптурні портрети та композиції, виконані у різних матеріалах і техніках. Усім їм притаманна особлива та неповторна авторська манера, фізерівські самобутні риси та стиль. Подробиці в сюжеті.
Попри відключення світла, перед відкриттям виставки відвідувачі продовжили оглядати мистецькі твори з ліхтариками, зазначили у музеї. Їм вдалося побачити роботи з нового ракурсу шляхом поєднання скульптурних композицій з тінями. Іван Васильович Фізер встиг залишити надзвичайно потужний слід у сучасному мистецтві.
Я його знав близько. Хочу сказати, що у кожній роботі проглядується любов до України, до людей цих. І, знаєте, це, чесно кажучи, і є, мабуть, якимось двигуном у його творчості. Він був патріотом України, того місця, де він народився, він народився на Закарпатті, патріотом Черкащини, тому що він в Черкасах тут себе реалізував як художника.
Директорка художнього музею Ольга Гладун погоджується, Іван Фізер був патріотом та щирим українцем, який любив свій край. Тому у його роботах Україна відкривається з іншого боку.
Це поєднання західної країни, це поєднання такого лісоруба, такого монументального львівського образу з одного боку, і така черкаська лагідність, спокій, живопис. І разом це сплетіння з'явило таку нову якість, якість під назвою «Творчість Івана Фізера». Іван Фізер – один із тих художників, які на сьогодні, я без перебільшення це скажу, формує образ сучасного українського мистецтва. Мистецтво, яке знаходиться і ґрунтується на традиції, тобто традиційні принципи, які перетрансформовані в сучасний лад.
До музею поки що передали тридцять п'ять робіт. Син видатного митця каже, рішення про передачу художніх творів з'явилося саме по собі. Вважає, що саме так його батька пам'ятатимуть.
Це само собою виплило в таку от, в такий подарунок музею. Ну, батько, по-перше, провів тут все своє творче життя, реалізувався як художник, дав Черкаському краю дуже багато, Черкаський край йому дав дуже багато. От, і не подарувати музею ці роботи, ну, це просто гріх. Люди мають бачити його доробок. І хочеться насправді, щоб він залишився надовго в пам'яті черкасців.
Чоловік зізнається, від батька навчився найголовнішого – віри в себе і в те, що ти робиш.
Він мені дав змогу знайти самого себе.
От. Оце саме основне, що е, я взяв від нього. Це можливість бути самим собою, реалізуватися, знайти свій стиль.
Виставка триватиме до п'ятнадцятого січня. Після у музеї створять постійну експозицію. Юлія Цюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда «ILDANA» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України разом до перемоги.